Що стосується ціни на воду, я вважаю, що от по воді безпосередньо ціну на воду ми повинні все ж таки відверто з українцями поговорити пояснити критичність стану сьогодні українських водоканалів, тому що водоканали купують електричну енергію ну, по суті достатньо дорого, а продають, видобувають, ну піднімають воду її. Постачають населенню, ціна на е, постачання води е, не змінювалась достатньо давно, і вони працюють в збиток для того, аби взагалі ми були з водою в наших квартирах і будинках. Потрібно е, прийняти політичне рішення регулятору, е, тому що за більшість водоканалів в Україні тариф встановлює НКРЄКП регулятор, і по частині водоканалів встановлюють безпосередньо міста. Це питання потрібно переглянути, тому що всі наші вся інфраструктура, якою видобувається вода, піднімається на поверхню землі і постачається до населення. Вона вже зношена, її потрібно робити, і це питання величезних інвестицій. А зараз водоканали працюють у величезні збитки і ну. Вони не зможуть нам потім надавати якісні послуги. А пан уточніть уточні в такому мати... разі, наскільки да. який відсоток може бути здорощення на воду в середньому, так би мовити, по країні? Знаєте, Мені складно складно сказати. Складно сказати тут. Кожен водоканал має абсолютно різну складову, тому що в когось втрати можуть бути 50% для людей, щоб було зрозуміло, що таке втрати це, коли підіймається, умовно кажучи, куб води на поверхню з під землі. А до Постатньо вже до отримувача е, послуги потрапляє пів куба води. Половина куба втрачається по дорозі, тому що труби дереві і, і таке інше може бути навіть я не знаю і в кілька разів здорожчання для того, аби водоканали могли поступово зараз виходити, е, зменшувати свою, як то кажуть, е, втрати і ставати більш. Е, Менш не незбитковими мені складно сказати, наскільки піде регулятор. Це питання не Верховної Ради, це питання не уряду, це безпосередньо регулятор, і регулятор має взяти на себе відповідальність в країні саме якраз що стосується водоканалів. Більше відео дивіться на Ютуб каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк, та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.